Культура – слово небуденне, у ній античності є дух, її історія стражденна, що мала свій незвичний рух. Культура – цінності народні, духовний скарб у руки з рук. Це щось нетлінне, неповторне, землі і неба спільний звук. Культуротворчі наші клани підґрунтя вистлали для нас Куліш, Левицький, Драгоманов, він часто думав, як Тарас. Також Франко і Костомаров, Грушевський і митрополит. Це українців справжній могутній монолит. Три пагони – це давньоруські, це три античні джерела, з яких культура пішла в русло, де свій початок узяла. Духовні ріки не міліли, а щедро повнились вони. Гармонія душі й тіла – це пісня з білими крильми, неначе янгол піднебесний дарує волі благодать, її не вбить, вона воскресне, над прірвою буде співать. Наш рідний краю калиновий, горенний і пісенний краю, твоє навік крилате слово і пісня вічна, що лунає, бо є культурний осередок, постійно діючий вулкан. Нехай радіють давні предки за наш духовно щедрий лан, як в небі ключ веде лелека, коли сплива остання крига, та кличе нас в бібліотеку свята одвічно мудра книга, і вабить діток, як ніколи, класичний світ в музичній школі. І цей завершує тризуб великий наш районний клуб. Святкова зала, рідна сцена, така врочиста і блаженна, така висока і низенька, така привітна, начиненька. Тут рій талантів повсякчас, нектару творчого запас, тут сміх і сльози насолоди, що роблять нам в житті погоду. Рай побажань і компліментів, і шквал рясних аплодисментів, аж серця подих перейма, те, що живеш ти, не дарма, тож бережім культуру рідну, і не на день, а на віки, підносьмо прапор її гідно до неба з правої руки. А щоб моглося нам творити, щоб доля втричі воздала, потрібно кожну мить любити. Тож всім нам шана і хвала зі святом, шановні культпрацівники!